Усіх небайдужих до спорту та усіх, хто за здоровий спосіб життя, вітаю у черговому випуску програми «Івано-Франківськ спортивний». В цей час року, коли всі християни постять і намагаються робити щонайбільше добрих справ, у свій спосіб благодійну акцію з метою допомогти важкохворим дітям організувала студентська рада при міському голові Івано-Франківська. Ідею заходу, який передбачав збір коштів на лікування дітей онкохворих, підтримала Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх». Далі у першому сюжеті. 4 тисячі гривень. Така сума зібрана учасниками благодійного футбольного турніру, проведеного з метою надати фінансову допомогу дітям, яким встановлено страшний діагноз – онкохворий. Беручи участь у турнірі, команди-учасники з готовністю вносили кошти на підтримку численним життям. В числі учасників команда виконавчого комітету міської ради, команда депутатів міської ради, команди департаменту архітектури та містобудування, інтернет-провайдера «ЮТІМ», медичного університету, Прикарпатського університету, університету нафти і газу та Тернопільського інституту менеджменту. Учасники коментують, що перемога у такому турнірі не принципове питання. Головне – зробити добрий вчинок для тих, хто цього особливо потребує, і показати приклад для інших.
Знаєте, коли ти закликаєш когось до якоїсь благодійності і коли ти закликаєш когось до якихось речей, зокрема до ведення здорового способу життя, до займання спортом, то потрібно демонструвати в першу чергу собі, адже цей турнір саме таку мету має, тобто він благодійний, кошти збираються для хворих дітей на онкозахворювання. Також це пропаганда здорового способу життя, пропаганда футболу, і тому я тут.
Молодіжний міськвиконком за підтримки міського комітету фізичної культури і спорту та міського центру «Спорт для всіх» провів турнір в атмосфері дружби та здорової конкуренції. Головне завдання заходу – організатори, як і учасники, вважають, допомогти важкохворим дітям.
Сьогодні ми вирішили провести благодійний турнір між аматорськими чоловічими командами, який називається «Допоможи врятувати життя». Ми хотіли провести таку акцію, об'єднати зусилля влади, об'єднати зусилля молоді, об'єднати зусилля бізнесу, щоб допомогти нашим діткам. Оскільки така корисна річ, як футбол, це є за здоровий спосіб життя і допомога діткам. Я думаю, що це досить хороша така річ, яку потрібно проводити і пропагандувати серед молоді нашого міста. Сьогодні кожна команда внесла свій внесок, незначну 500 гривень, суму 500 гривень. Тобто сьогоднішнім турніром ми змогли зібрати 4 тисячі гривень, які будуть перераховані в цільовий фонд для допомоги на лікування для онкохворих діток, який є створений у міській раді.
А на стадіонах «Тепловик», мікрорайону Пасічна, Микитинців та Хриплина відбулись футбольні матчі 1/8 фіналу Кубку міста. Наш наступний сюжет зі стадіону «Тепловик». В Кубку міста з футболу беруть участь 16 команд. Минулого тижня зіграли футболісти Прикарпатського університету, Микитинців, Тернопільської академії, Угорників та команда «Форум».
Ці змагання проводяться традиційно кожного року. Це вони так весною, як проводяться до Дня міста, щоб потім вже десь 21 квітня у нас стартує чемпіонат міста, де у нас будуть вже 3 місяці проводитися ігри на чемпіонат міста. І для того, щоб команди могли помірятися силами, ми дозволяємо приймати участь в цих змаганнях всіх ігроків, які мають бажання, щоб команди могли подивитися, вибрати кращий склад команди, кращих ігроків, щоб потім приймати участь в чемпіонаті міста.
До фіналу ще далеко, однак цього року гідно дійти до нього учасники прагнуть особливо, адже фінальні ігри відбудуться 9 травня на ювілейному святкуванні міста.
Всі будуть учасники нагороджені ювілейними медалями, призами, кубками команди будуть нагороджені. Це способствує цьому дійству міський спорткомітет, який виділяє кошти для цих змагань.
Хто отримає ювілейні нагороди, прогнозувати важко. Та стежити за командами глядачам пропонуємо у наступних випусках програми. Спортивна гімнастика – популярний вид спорту у Івано-Франківську. Це заслуга тренерів спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву та таких відомих спортсменів, як Дар'я Згоба, Яна Дем'янчук. Цього року школа отримала нові прилади, на яких спортсмени і тренуються, і змагаються. Минулого тижня у приміщенні школи відбулись 16-ті міжнародні змагання «Зірки Прикарпаття», які зібрали учасників з України та Молдови. Запрошувались і інші іноземні команди, які за певними обставинами не приїхали. Однак зірок Прикарпаття вистачало, і для них ці змагання є надто значущими.
Зірки Прикарпаття — змагання, в яких я брала участь з самого дитинства, від початку моєї професійної кар'єри гімнастичної. <clears throat> Від маличку, я пам'ятаю, для мене ці змагання дуже велике значення мали, тому що вони переважно проводились і проводяться зараз перед самими важливими у першості України серед молоді Олімпійські надії. Вони проводились до цих змагань, і цього року так само це є просто можливість дати дітям, які хочуть краще виступити, наприклад, на наступних змаганнях, оцих Олімпійських надіях.
Ці змагання «Олімпійські надії», вони будуть вже після цього турніру. Вони є всеукраїнськими. Сюди приїжджають одні з найсильніших гімнастів нашої держави. І, власне, це як такий добрий етап тренувальної підготовки у формі змагань. І тому серія цих змагань дозволяє івано-франківським гімнастам досить успішно на протязі багатьох років виступати на всеукраїнських змаганнях, прикладом чого є наші відомі гімнасти Дар'я Згоба і зараз, відповідно, Яна Дем'янчук, яка на даний момент бореться за те, щоб вибороти олімпійську ліцензію на участь у 30-х літніх Олімпійських іграх.
З наймолодшого віку гімнасти звикають до праці, до щоденних тренувань, бо люблять обраний вид спорту, рівняються на найуспішніших і прагнуть довести свою майстерність.
Перш за все, спортивна гімнастика – це базовий вид спорту для багатьох видів спорту, які культивуються в нашому місті. І успіх цього турніру, зокрема, в тому, що добре налагоджена робота тренерсько-викладацького складу цієї спеціалізованої школи Олімпійського резерву зі спортивної гімнастики, <clears throat> які, власне, завдяки таким турнірам дають можливість підростаючому поколінню, тим молодим юним спортсменам, які вже мають певний спортивний досвід, завдяки таких турнірів удосконалювати свою майстерність, тому що економічно вигідніше запросити сюди декілька потужних команд, позмагатись з ними на своєму обладнанні і таким чином покращити свою.
Впродовж 5 тижнів у Івано-Франківську тривають легкоатлетичні класифікаційні змагання. Через тиждень будуть відомі імена переможців. Про те, що особливого було у процесі змагань, у наступних випусках нашої програми. І ще раз нагадаю родинам Івано-Франківська, що 21 квітня міським центром «Спорт для всіх» будуть проведені змагання «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Заявки на участь подавайте за адресою міського комітету фізичної культури і спорту, міськвиконком, 813 кабінет, або телефонуйте 2 50 79 та за мобільним номером організатора 066 018 57 11. У програмі змагань численні конкурси, переможців яких чекають належні нагороди. Зустрінемось рівно через тиждень.